Шановні батьки, пропоную вашій увазі консультацію «Ні виховній агресії в сім'ї». Виховуючи дитину, ми часто використовуємо метод агресії і спрямовуємо на дитину потік нищівної енергії з величезним негативним зарядом. Ми зриваємося на дитині, не розуміючи, що цим заряджаємо її, а вона не в змозі розрядитися і, як і ми з вами, накопичує агресію в собі. Рано чи пізно ця агресія дається взнаки. Дитина починає хворіти від легких колік до серйозних психозів. Своєю нищівною словесною агресією батьки зазвичай намагаються наївно припинити імпульсивну агресію дитини, не замислюючись над тим, що дитина, коли стане дорослою, випробує такий урок на батьках. Ще один вид виховної агресії – тілесна, побиття, ляпаси. Будь-яка дія бере реванш протидією. Ляпас колись може відгукнутися насильством, а биття – злочином. Вихована такими методами дитина дзеркально спрямує потік агресії на своїх дітей. Вона не забуде гніт батьківських емоцій і сама стане пригнічувати. Своїми методами виховання ми позбавляємо дитину права на виявлення негативних емоцій, хоча самі їх провокуємо. Дуже важливо, щоб ми використовували симпатію та усмішку, підтримку, співчуття та навіювали доброту, бо всі негативні емоційні вияви позначаються на психічному стані дитини. Змініть тактику виховних впливів і полюбіть дитину, якою б вона не була. Адже обов'язок батьків – зробити свою дитину щасливою. Тільки батькам під силу прокласти правильний шлях взаємин. Виявіть розуміння і любов, і дитина відплатить вам тим самим – любов'ю та розумінням. Для того, щоб у вашої дитини не було психологічних травм, любіть та підтримуйте свою дитину. Гарне ставлення батьків допоможе їй зрозуміти, що життя прекрасне. Пам'ятайте, що виховання дитини потребує терпіння, самовідданості та внутрішньої стабільності. Розвивайте своє вміння зі щирим інтересом розпитувати дитину, вислуховувати її. Розширюйте й уявлення дитини про людські почуття. Вчіть дитину адекватно реагувати на певну подію, вчинок, результат діяльності. Навчайте з оптимізмом ставитися до труднощів, розповідайте, як їх подолати.
Розвивайте власну силу волі та вимогливість до себе. Пам'ятайте, що дитині потрібен час для відпочинку, не перевантажуйте її. Допомагайте дитині повірити у себе та в свої сили. Намагайтеся бути одночасно вимогливим і справедливим. Сподіваємось, що наші поради допоможуть вам у вихованні вашої дитини.